Вітаю вас, шановні п'ятикласники! Ми розпочинаємо з вами новий урок з української літератури. Тема нашого уроку – захопливі події повісті Всеволода Нестайка «Чарівний талісман». Сідайте всі рівненько, зручненько і давайте налаштуємося на гарну та плідну роботу. Гарно і зручно ми сідаємо, щось нове завжди вивчаємо. Те, що вчили, пригадаємо, будь уважний, починаємо. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся більше про життєвий і творчий шлях Всеволода Нестайка і розпочнете читати твір «Чарівний талісман». Але спочатку розгадайте, будь ласка, ребус та поясніть значення цього слова. Яке слово тут заховалося? Правильно, діти, заховався талісман. Поясніть, будь ласка, значення цього слова. Що воно означає? Попереду біографічна хвилинка. Давайте пригадаємо з початкової школи, хто такий Всеволод Нестайко. Це майстер пригодницького жанру. Його творами захоплюються не тільки в нашій країні, а й далеко за її межами. Твір письменника Тореадора з Васюківки перекладено багатьма мовами світу. 1979 року за рішенням Міжнародної ради з дитячої та юнацької літератури ця книжка внесена до особливого почесного списку Ганса Крістіана Андерсена як один із найвидатніших творів сучасної дитячої літератури. З уривками цієї надзвичайно цікавої книжки ви ознайомитеся в 6 класі. Однак перед цим вам варто прочитати спогади Всеволода Нестайка про своє дитинство. Напевно, у деяких із них ви впізнаєте себе. Тож пропоную зараз переглянути невеличке відео. Сідайте зручненько та слухайте уважно.
Він народився 30 січня 1930 року у Бердичеві. Мама була вчителькою, тата репресували органи НКВД. Рятуючись від Голодомору, мама із трирічним Всеволодом переїздить до родичів у Київ. Він дуже сумував за татом і тому постійно вигадував казки про добрих сонячних зайчиків або чарівні окуляри, у яких бачиш тільки усе хороше, а ще про надійну дружбу. Пізніше його дитячі історії стануть улюбленими книгами мільйонів дітей.
Во всіх його книгах дуже дружність велика. Там немає майже ніяких ворогів. Там показується справжнє товариство.
У Києві разом із мамою вони пережили окупацію і складні голодні часи. Розраховувати він міг лише на себе.
Талановитий 20-річний студент філологічного факультету Київського університету імені Тараса Шевченка йде працювати у дитячий журнал «Барвінок». З того часу діти стали головним у його житті.
Тоді почався мій зв'язок з українською дитячою літературою. Я точно зрозумів, рядки для дітлахів – це сенс мого життя.
Він рано подорослішав, але життя вирішило інакше. Безтурботним дитинством насолоджувались герої його книг. Усі вони сміються, бешкетують та граються замість Всеволода Нестайка.
У вас же сільрада не працює.
У тебе дуже працює.
Його книга-візитівка «Тореадори з Васюківки» – роман про пригоди Яви і Павлуші. Усі українські діти його знають. Книга входить до шкільної програми.
Тореадори з Васюківки, треба сказати, що це єдиний український дитячий роман-бестселер. Немає нічого подібного, які би могли змагатися за накладами.
Він писав не стільки про дітей, скільки для них. Він був дорослою дитиною. Саме ця дитяча безпосередність, щирість і доброта захоплюють читача. Твори Нестайка перекладено 20 мовами світу, а стрічка «Тореадори з Васюківки» внесена до особливого почесного списку Андерсена як один із найвидатніших творів сучасної дитячої літератури.
Скажена. Я їй легенько дзибнув ногою по губі, а вона.
Психічна.
Я ж тобі казав?
Вона тепер нас звідси не випустить.
Не випустить.
Так, діти, ось такі цікавинки ми з вами дізналися. Ну а тепер давайте розглянемо збірки, які належать перу Всеволода Нестайка. Які з них, можливо, ви вже читали? Чарівний талісман, неймовірні детективи, пригода в кукурудзі і загадка старого клоуна. Ми почнемо з вами читати сьогодні «Чарівний талісман». Тож, сторінки у підручниках 249-258. Розпочніть читати твір Всеволода Нестайка «Чарівний талісман» у підручничку на сторінках 249-252. Діти, я почну читати разом з вами, а далі ви продовжите самостійно. Тож, «Чарівний талісман» – це повість, яка у вас подана скорочено. Розділ перший, у якому ви знайомитеся з нашими героями, а також із собакою Бровком, і всі разом, звичайнісінько, без жодних чар вирушаєте в ліс по гриби.
Сонце визирнуло з-за гори Мурави, глянуло на гарбузяни та всміхнулося. Воно щоранку всміхається, коли встає і кидає свій перший погляд на наше село. Та хіба можна втриматися від радісної усмішки, коли дивишся з неба на наші гарбузяни? Кращого села немає в цілому світі. І гора, і гай, і річечка Голубенька називається, і хати білі в буйних садках потопають, і луг, і левада, і три верби схилилися над голубенькою, де в'яжуться човни. А в голубеньці латаття, і жабориння, і ряска, ну геть чисто все, що треба для незабутньої мальовничості пейзажу. Недарма наш земляк, поет Андрій Лопата створив неповторні талановиті рядки. Гарбузяни мої, гарбузяни, синьооке дитинство моє. Немає місця кращого на землі. Але сонце всміхається не лише тому, що милується нашими гарбузянами. Є в нього у сонця ще причини для усмішки. Он воно зазирнуло у віконце крайньої над річкою хати і ковзнуло своїм променистим поглядом по веснянкуватому обличчю руснявого хлопчика років 12, який солодко прицмоктує губами крізь сон. Це перший із героїв нашої правдивої розповіді Марусик. Не дивуйтеся, що в нього дивне ім'я. Насправді він Сашко. Але в ранньому синьоокому, як пише Андрій Лопата, дитинстві мати запиняла його хусточкою, і він був схожий на дівчинку. Тато жартома прозвав його Марусею. Ім'я приліпилося, і став він Марусиком. Звичайно, я розумію, давати прізвиська не педагогічно. Але що вдієш, коли з давніх давен існує ця негарна, непедагогічна звичка? Навіть славетний римський імператор Гай Юлій Цезар не вберігся від цього, бо те Цезар не що інше, як вуличне прізвисько. Ось що означало чупринистий, волохатий. І прізвисько це стало потім загальним називним для означення царственного титулу. Отже, не гнівайтеся, що герої наші матимуть прізвиська. Але підемо слідом за сонцем. Он воно зазирнуло в сусідню з крайньою хату. Цього разу не у вікно, а на горище, де в духмяному сіні розкинувся навковдрі замурзаний смаглявець.
Це теж Сашко, але Сашко циган. Іншого прізвиська йому і не придумаєш. І батько його був циган по вуличному, і дід, і прадід, бо такі ж чорняві й темношкірі, а справжнє прізвище їхнє непорожнє. Та сонце кличе нас далі, у сусідній із непорожніми садок. Там, під грушею, на розкладачці згорнувся калачиком довголесний білявий хлопчина. Ви не повірите, але і він Сашко. На цьому кутку гарбузян, який зветься романтично і незвичайно, Бамбури, найулюбленіше ім'я Сашко. Отже, погодьтеся, прізвиська на бамбурах просто необхідні, тим паче, що вони не образливі, навіть ніжні. Третього Сашка ж звуть Журавель. Правда, прозвали його так не на честь прекрасного птаха, а за схожість із колодязним журавлем. Він майже на дві голови вищий за своїх друзів. Безтурботно сплять наші герої і не уявляють навіть, який незвичайний день щойно почався для них, яку несподівану пригоду він їм готує. А втім, сонечко підморгує нам і запрошує зазирнути ще в одне місце. Пробачте на цей раз, у собачу будку на цигановому подвір'ї, там, поклавши голову на волохаті у реп'ятахах лапи, дрімає здоровенний рудий бровко. Діти, далі, будь ласка, натискайте відео на паузу та читайте наступні уривочки. Читайте обов'язково, тому що подалі будуть у нас питання. Працюємо. Тож, після прочитання цього уривочку давайте поговоримо, про що ж розповідається у прочитаному вами уривку. Що найбільше вам сподобалося у прочитаному уривку? З якими героями автор вас знайомить? Перелічте їх, будь ласка. Так, дуже добре. Продовжуємо з вами читати цей твір. Сторіночки 253-258. Після того, як прочитаєте, переходите далі. Натискайте відео на паузу та читайте дуже уважно текст. Наступна сторінка. Продовжуємо читати.
Якщо ви були дуже уважними, то з легкістю впораєтеся із наступними завданнями. Розгляньте, будь ласка, зображення і прокоментуйте, до якого уривочку із твору воно відноситься. Що відбувається на світлині? Давайте розвивати наші компетентності. У будь-якому колективі є лідер. Це людина, яка веде всіх за собою. Хто з-поміж трьох Сашків буде лідером? За які якості його вважають своїм ватажком? Висловте свої міркування з поданих питань. Лідерами народжуються чи стають? Як виховати в собі лідера? Відео натискаємо на паузу та відповідаємо на ці питання. Теорія літератури. Пригадуємо, що змалювання зовнішнього вигляду літературних героїв чи героїнь називають самопортретом. А портретна деталь – це зображення лише однієї, але прикметної, дуже яскравої риси зовнішності. Міміка – це рухи м'язів, обличчя, які виражають внутрішній стан людини. А жести – це рухи тіла чи рук, які супроводжують людську мову або замінюють її. Тож, прочитайте вислови про дружбу та проаналізуйте їх. Справжні друзі завжди духовно знаходяться разом. У світі немає нічого, що я не змогла б зробити заради тих, хто дійсно є моїми друзями. Мій найкращий друг – той, хто розкриває в мені найкращі якості. Тож, обґрунтуйте, будь ласка, свої думки і проаналізуйте ці прислів'я. Так, у своїх зошитках ви можете охарактеризувати головних героїв твору «Чарівний талісман». Головні герої посерединці так можна записати або зверху і поставити стрілочки. Та у нас були головні герої – це декілька хлопців на ім'я Сашко. Але для того, щоб їх розрізнити, у них усіх були прізвиська. Тож нижче в дужечках запишіть, будь ласка, їх прізвиська і декілька характеристик. Коротесенько про кожного. Після того, як ви виконаєте це завдання, ми переходимо до наступного. Складіть, будь ласка, план до одного із прочитаних уривочків твору на вибір, який вам сподобався найбільше. Запишіть запропонований план у ваш зошиток, але не забудьте дописати, до якої саме частинки ви створили свій план. Після того, як план буде складено, перекажіть текст за ним.
Так, діти, дуже добре. Тож, ваше домашнє завдання – опрацювати теорію літератури у підручничку на сторінках 258 та 259. Запишіть, будь ласка, собі коротенько у зошити або щоденники. На завершення виконаємо рефлексію, вправа «Відкритий мікрофон». Доповніть, будь ласка, речення. Сьогодні я дізнався, дізналася. Було цікаво. Було складно. Я зрозумів, зрозуміла, що. Тепер я зможу. Я навчився, навчилася. У мене вийшло. Я зміг, змогла. Тож не забувайте виконувати своє домашнє завдання та виразно читати твір Всеволода Нестайка «Чарівний талісман». Будь ласка, не нехтуйте цим завданням, обов'язково читайте усі твори та розвивайте свої компетентності.